Слава Ісусу Христу! Радий бути сьогодні знову у вас, в вашій церкві. Слово Боже каже так: де є двоє або троє зібрані во ім'я Моє, там і я посеред вас. Вірю, що сьогодні Господь є посеред нас, і Господь сьогодні багато вже говорив. Ще Господь буде говорити через своє святе Слово до нас, і ми будемо мати з вами молитву. Я хочу поговорити на таку тему. Тема моєї проповіді називається так: «Ти не забутий перед Богом». Ти не забутий перед Богом. Знаєте, одного разу в Полтаві був з'їзд пасторів, служителів, і запросили нас. Коли ми приїхали, там були різні пастирі з різних областей, і вони розказували, свідчили про своє життя. І мені запам'ятався один случай, один пастир. Він сам з Америки, він приїхав в гості, і він розказав свідчення, як одного разу він, будучи маленьким, ходив до школи, і в класі не було жодного учня віруючого, який вірив в Бога. І він один був з класу, який вірив у Бога, і він розказував, як училка, вона виводила його посеред класу і казала йому: «Ти знаєш, що в тебе немає будущого». Перед всім класом вона казала: «Ти знаєш, що в тебе немає будущого, тому що ти віриш у Бога». Ви знаєте, цей хлопчина, він був малий, я не знаю, скільки йому тоді років було. Але він каже: «Мені було так прикро». Ну, уявіть собі, виходить дитина посеред класу, вчителька виводить і каже: «В тебе немає будущого. Ти розумієш про це чи ні? Тому що ти віриш в Бога». І цей пастир, він розказує і каже: «Мені так було прикро, мені так було якось соромно, невдобно». І каже, проходив час, і Господь так скерував моїм життям, що він виїхав в Америку і став пастором церкви. І знаєте, коли він це розказував, він так розказував і каже: «Я так дякую Богу, що Господь, він пам'ятав про мене все, все моє життя». Він став пастором церкви, і він приїжджає на даний час на Україну. І я, коли слідкую за ним в соцсетях, я бачу, скільки він допомоги привозить сиротам, діткам, скільки він контейнерів перевіз на Україну для допомоги армії, для тих людей, які постраждали. Ви знаєте, коли дивишся на це все і думаєш, да, говорили, немає Бога, але ж Бог цього хлопчика він не забув. Бог цього хлопчика він поблагословив. І він далі розказує і каже: «Одного разу я летів на Україну і, каже, мені лягло таке на серце, ну, заїхати в те село, де я ходив до школи, де з мене насміхалися, що казали, в тебе не буде будущого, бо ти віриш в Бога». І каже, я зайшов, заїхав в те село, каже, де раніше проживав, знайшов ту школу, де я ходив, знайшов, каже, той клас, зайшов, каже, там навчались дітки.
І я, каже, зайшов посеред класу, я почав свідчити, як одного разу, багато років назад, з мене насміхалися, що я вірю в Бога. Як казали, що в тебе не буде майбутнього, але він каже, я розказував діткам те, що Господь мені дав все необхідне. Господь благословив мене, і я можу ділитися з другими. І він каже, я так хотів засвідчити отій вчительці, яка мене виводила, яка з мене насміхалася, як так їй хотів розказати, який Бог є добрий, як Він благословляє тих, хто в нього вірить. І він каже, але, на жаль, її не було. Була друга учителька. І він каже, та друга учителька, вона стояла і просто плакала. Але я, каже, хотів так розказати другим, тій, що мене виводила, та, що мене висміювала. І знаєте, насправді Господь, Він заботиться про своїх людей. Господь, Він ніколи своїх людей не забуває, тому що Він є вірний і праведний. Раніше, знаєте, комуністи, вони казали, немає Бога. Раніше, я знаю, мої батьки розказували, як в школі навчали, казали, що людина пішла від мавпи. Ну, немає Бога, не існує Бога. Але ми бачимо, людина є людиною. Проходить покоління, а людина, вона остається людиною, а мавпа є мавпою. Багато людей, вони доказували, що земля, вона стоїть на трьох слонах, вони показували, малювали якісь картинки, навіть ще я в школі це бачив, але ми розуміємо, що це не так. І коли, знаєте, я оглядаю всю землю, мені насправді важко не повірити в Бога. Я не знаю, як вам. Коли я оглядаю землю, наскільки вона досконало зроблена. Вроді би така земля велика, як так може бути? Коли я дивлюся на сонце, а сонце воно ще більше за землю. Коли дивишся на зірки, скільки є зірок, а одна зірка, вона більше за сонце і більше за землю. І думаєш, Господи, як це все можливо? І я, особисто мені дійсно важко не повірити в Бога. Коли я дивлюся на людину, як людина створена, коли ти дивишся, скільки там всяких клітин, серце, все в людині сотворено, і як воно все працює, як воно все за порядком працює, і важко не повірити в Бога. Багато врачів, вони до сих пор не можуть дослідити людину, як так може бути. І я особисто, я вірю в те, що є Господь, є Творець нас, який створив небо, який створив людину. Знаєте, одного разу одного хлопчика привезли в лікарню, він був хворий на серце, і батьки привезли в саму дорожчу клініку його. Його були проблеми з серцем, самі дорожчі врачі, дуже багато вклали грошей, врачі робили все можливе, що могли зробити. Вони все зробили, що могли зробити можливе, бо вони розуміли великий вклад. Вони розуміли, що їхня лікарня сама, можливо, крутіша, яка є. І вони все зробили можливе, вони зробили операцію, і вони почали запускати серце.
Коли вони запустили серце, вони побачили на екрані, пішли маленькі полоски, і буквально через пару хвилин за тими полосками йде пряма лінія. І врачі розуміють, що вже вони нічого не можуть зробити. Вони розуміють, що вони з своєї сторони все зробили, що вони далі не в силі нічого зробити. Це вже не від них залежить. І один врач там був і каже: «Господи, якщо ти є, Ісус, якщо ти, Господи, якщо ти є, зроби що-небудь». Як тільки він сказав такі слова, за тою прямою полосою пішла знову хвиляста полоса. Врачі не знали, як подякувати Богу. Вони вхопили якусь іконку, вони почали дякувати, вони почали величати Бога. І вони також розуміли, що є Бог, є Господь, є надія. І Бог, знаєте, Він все контролює. Він абсолютно все контролює, його все під владі. Я хочу зачитати одні слова із Слова Божого, це записано від Луки, 12 глава із 6 віршика. Луки 12:6. Одного разу Ісус Христос, Він проходив своїми учнями, і Він сказав такі слова. Проходячи, Ісус 12:6. «Чи не п'ять горобців продають за два асарії, і жодний з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене, не бійтеся, ви кращі за цих горобців». Знаєте, коли я читаю ці слова, одного разу Ісус Христос, Він проходив своїми учнями. І Він бачив, можливо, там продавали горобці. Я не знаю, як їх продавали, в чому їх тримали, але їх продавали. І Слово Боже каже, Ісус Христос проходить і каже до учнів, каже: «Оці горобці, вони продаються, але вони перед Богом не забуті». Уявіть собі, наскільки Господь є великий, могутній. Він навіть контролює оці горобці. Навіть оці горобці не забуті. І далі Слово Боже каже, що на вашій голові навіть волосся полічене. Наскільки, каже, ви більші за ці горобці. Господь вас набагато більше цінує, Він вас набагато більше любить. Я собі часто уявляю, думаю: Господи, Ти навіть знаєш, скільки волосся в мене на голові. Хіба Господь не знає сьогодні вашої проблеми, якщо Він знає, скільки у вас волосся на голові? Хіба Він не знає, про що ви зараз переживаєте? Хіба Він не знає вашої хвороби? Хіба Він не знає, що ваш син, він на війні? Хіба Він цього не бачить? Хіба Він не бачить, з яким ви гріхом сьогодні боретесь і не можете його подолати? Друзі, Він є той, який контролює все. Він є той, який весь світ йому підлягає. Слово Боже каже в одному із місць Писань, каже, що йому дана вся влада на небі і на землі. І я хочу сказати, Він все знає, і Він тебе не забув. Я вірю 100%, що Господь нікого із вас не забув. Жодної людини, яка є на цьому місці, яка шукає Бога, вона не забута перед Богом.
Хочу зачитати такі слова із Слова Божого. Це записано Ісаї, 49 глава, із 15 віршика. Ісаї 49:15. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби й вона забула, то я тебе не забуду. Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною. Я вірю, що Господь хоче сказати сьогодні щось цими словами до вас. Господь хоче сказати те, що ви не забуті перед Богом. Одного разу з цього юнака сміялися, що він вірить в Бога. З його насміхували, сказали: «Немає Бога, немає будущого». Але, друзі, є Бог, є Господь, є той, який контролює твоє життя. І ти не забутий перед таким великим, сильним Богом. І я вірю, що Господь сьогодні, Він хоче потішити тебе. Він хоче сьогодні полікувати тебе. Він хоче сьогодні простити тебе. Він знає, з яким ти гріхом борешся. Він знає, який ти на собранні, який вдома. Він знає, з яким ти гріхом борешся і якого ти гріха не можеш подолати. Він є той, який дає ту силу. Ми можемо подолати з Ісусом все. І я вірю, що ви не забуті перед Богом, і я в тому числі не забутий перед Богом. Я не раз бачив Божі чудеса, я не раз бачив, скільки Господь являв мені милості. І Господь, Він є насправді люблячий і добрий, і милостивий до кожного з нас. У нас зараз буде молитва. Я хотів би, щоб в цій молитві ви розказали свої болі, свої переживання Ісусу. Не почує того, можливо, хто біля вас сидить. Можливо, не все те буде знати пастир. Не все буде знати це сусідка чи ваша найближча подруга. Але Господь, Він сьогодні хоче вас вислухати. Господь сьогодні хоче, Він вам благословити вас, дати вам сили, підтримати вас, щоб ви йшли і не знемагали, щоб ви йшли до того і знали, що є в вічності Господь, є Ісус, який чекає. Він одного разу прийшов на цю землю, йому пробили руки й ноги, з його ран капала кров. І це все було для того, щоб ти був у вічності. Він сьогодні хоче почути тебе. Давайте піднімемося і будемо мати молитву.